Я Семененко Мілана Андріївна, гурток «Пошук», керівник Левчук Любов Василівна, старша група, Нововолинський центр професійно-технічної освіти. Дану пов'язку накладають для фіксації перев'язочного матеріалу при таких травмах: опіки, відмороження, але не другого ступеню, множинні пошкодження, запалення пальців кисті і при шкірних захворюваннях. Також пов'язку цього типу використовують при необхідності забинтувати кожен палець окремо. При такому виді бинтування долоня та кінцева фаланга кожного з пальців повинні залишитися відкритими. Перед обробкою миємо руки, обробляємо дезрозчином та вдягаємо рукавиці. До пацієнта стаємо обличчям до обличчя, робимо два фіксуючі тури на суглобі та переходимо до великого пальця. Якщо права рука, то починаємо з великого, якщо ліва, то з мізинця. Робимо по п'ять-шість турів на кожному пальці та переходимо назад до суглобу, фіксуємо та переходимо до наступного пальця. Потім розрізаємо та фіксуємо. Кінцівки пальців відкриті та долоня також відкрита.